Скажіть, будь ласка, наскільки інтенсивно використовується рентгенапарат?
На даний час день і ніч будемо повністю на ньому працювати. День і ніч. День для всіх, виходить, для відділень, ніч за рік біля 7 тисяч іде жителів, а коли робили саме знімочки, біля 15,5 тисяч знімочків в рік.
Я скажу, що в нас не один такий кабінет. У нас є на амбулаторному рівні в поліклініці, на четвертому поверсі є рентгенологічний кабінет. Він теж грає дуже велику, відіграє функцію, тому що там всі амбулаторні хворі проходять через нього. У нас цей кабінет, який розрахований на ургентних хворих, ну і разом тут травматологічне відділення, тому десь контроль потрібно зробити, обов'язково це робиться. Звичайно ж, цей кабінет дуже потрібний. Дуже потрібний, тому і робили тут ремонт, і він вже був давно, скажу, потрібно було його давно вже робити. На жаль, не доходили руки, десь не було, можливо, коштів. Ну, на кінець то я звернувся до міського голови, і Василь Богданович підтримав мене, виділив 200 тисяч коштів на цей ремонт. Крім того, ми закупили двері вже власним коштом. От, ну, там дрібниці якісь я не буду говорити. Ми провели ремонт самого обладнання, тому що потрібно було там трубку замінити і багато чого іншого. Ми це теж зробили, там 70 тисяч теж це варто коштувало. Але сьогодні вже, скажімо, зайти сюди, він світлий, гарний, приємно зайти, воно сьогодні оновлено все разом із дверима, із самим апаратом, із меблями. І це все і радує око, і разом тим функціонально воно сьогодні робить потрібну дуже людям справу.
Дане приміщення потребувало ремонту, тому що дійсно сюди було дуже складно зайти, люди працювали, тим більше величезний поток є і був, і потребність є величезна, тому от об'єднали зусилля і наразі маємо підготовлене приміщення. Слава Україні! І дякуємо лікарям!